У селі Верхній Майдан Надвірнянського району відкрили міні-музей. Світлиця народної старовини діє на базі бібліотеки. У населеному пункті, де сорок років немає клубу, читальня досі залишається єдиним закладом культури. Тепер пару їй складе і відкритий поруч музей.
Дивлячись на облаштовану музейну світлицю, важко повірити, що ця кімната роками пустувала. А тепер це важливий осередок культури – музей села. Хай він і невеликий, хай це тільки початки великої справи, але зроблено чимало. Організатор музею, завідувач бібліотеки Галина Токарук, працювала над його створенням одинадцять років.
Люди повіддавали, можливо, навіть і цінність, може їм було це цінно.
Усе починалось із куточка народної старовини у читальні, а увінчався задум відкриттям цілої кімнати.
одинадцять років працюю, одинадцять років збиралося, але вже останній рік вже не вміщалося в бібліотеці, вже було забагато. Зараз ця світлиця налічує десь біля ста п'ятдесяти речей. Допомагають багато жителів села. Всі, кого просила, хто щось має, поприносили. Це все. Є тут сорочки, яким більше ста років.
На відкриття цього культурного осередку села прийшли найближчі друзі пані Галини і ті, хто теж приклався до його створення. Благословив добрі починання організаторки місцевий священик. Він і освятив щойно відкритий музей.
Дуже легко робити якісь композиції, якісь музеї там, де є, з чого, де є місця, де можна щось зробити. Але от зробити там, де нема де і що зробити, це направду вже треба мати талант.
Дивним залишається той факт, що село Верхній Майдан сорок років живе без клубу, і єдиним центром культури є бібліотека. Вона виконує важливу просвітницьку роль. Разом із нею тепер цю місію розділить і музей.
Сучасність є сучасність, це добре, це, це гарні в нас будинки, гарні речі тепер сучасні. Але якщо діти не будуть наші знати отого минулого, то перервуться якісь такі ниточки, які зв'язують оці покоління, і, і не дай Бог нам стати перекоти поле, а мусимо все-таки в душі бути українцями, той дух українства зберігати, зберігати наші звичаї і традиції.
Це потрібно для дітей. Ця світлиця то є так своєрідним містком між минулим, теперішнім і майбутніми поколіннями. Я готова проводити екскурсії для гостей, як і для всіх бажаючих жителів нашого села.
Треба спішити з пошуком старих речей, каже пані Галина, оскільки люди уже встигли знищити багато з них. Хтось викинув, а хтось і спалив. Мрія цієї жінки не згасає. Вона хоче продовжувати розпочату справу і дочекатись, коли в селі побудують справжній музей, а бібліотека з однієї кімнати перетвориться у велику простору читальню з усіма зручностями для відвідувачів. Світлана Гаєвська, Ігор Клюфінський для новин телеканалу «Раі».